Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан вважає безглуздою заявою про участь Європи у переговорах щодо України. Про це він написав у соцмережах. За його словами, заява є сумним свідченням поганого брюссельського лідерства. Бо поки Трамп і президент Путін, так він його назвав, ведуть переговори про мир, чиновники Є С роблять безглузді заяви, підкреслив Віктор Орбан. Водночас прем'єр-міністр Угорщини зазначив, що місце за столом переговорів необхідно заслужити силою, хорошим лідерством і розумною дипломатією. Отакої. Ну і Україна не прийме будь-які двосторонні мирні переговори без участі Києва. Таку заяву зробив президент України Володимир Зеленський.
Ви знаєте, як українське суспільство, як всі ми і європейці так реагують, що передусім Україна, і нічого не може бути про Україну без України. І тому ми з ним говорили, була дуже хороша розмова, ми говорили про все.
Ну і, власне, не тільки про е, Трампа пишуть західні медіа, багато з'явилося офіційної інформації, зокрема, збиралися глави Ем Зе Ес е, європейських країн, включно із, я маю на увазі Європейського Союзу, включно з Британією і України, і говорили про те, що допомога військова буде надаватися далі. Підписали відповідний е, документ. Ну, Андрій Стельмах, мій колега, розкаже загалом про західну підтримку, яка нам треба, що за зброя, ну і яка вже ж є.
Так, дякую, Сергію. Справді, вчора Рустем Умєров заявляв про потужні пакети військової допомоги, які конкретно види озброєння там не вказувались. Але, зокрема, хочу поговорити про Б П Л А, які є вже в нас на балансі, і нові, які ми отримуємо. В одного дальність ударний він і дальність аж до ста кілометрів. Тому, друзі, про все згодом. Тобі дякую. Розпочнемо із німецького безпілотника, який отримує Україна, і він тепер може проводити контрбатарейну розвідку. Компанія-виробник Quantum Systems розробила акустичний сенсор для цього розвідника, і він тепер може вичисляти, звідки ворог робить постріли з артилерії та мінометів на відстані в п'ятнадцять кілометрів. А потім вже камерою легко знаходить розміщення ворожої цілі і передає координати. Вироблятися вони почнуть із літа цього року, і перший бойовий досвід швидше за все буде в Україні, оскільки минулого року німецька компанія відкрила на нашій території власний завод. Ці безпілотники Німеччина неодноразово передавала нам, і в вересні минулого року була чергова партія в тридцять одиниць. Вектори справді ефективно себе показали на фронті. Першочергово цей Б П Л А розроблявся для цивільних завдань. Це оперативний пошук браконьєрів, злочинців, зниклих безвісти, а особливо в гірській місцевості. А далі він вже отримав військове призначення, і основною вимогою була витривалість до складних погодних умов. Корпус там із захисним ступенем, який називається ай пі шістдесят сім, оскільки більшість безпілотників чимало, скажімо так, не можуть а, витримувати зливу чи шквальний вітер, а, Не настільки ефективні вони в негоду, а от Вектор чудово справляється з цим, у нього хороша оптика, він літає в повітрі від до трьох годин, від однієї до трьох, дальність діє до двадцяти п'яти кілометрів, і що важливо, він може злітати в повітря не лише із катапульти, а й вертикально, як квадрокоптер. Це пояснює, пояснює його власну роботу в гірській місцевості для пошуку зниклих людей. Максимальна швидкість сімдесят два кілометри в годину.